Вкрай дивно спостерігати сьогодні за тим, як сучасні відеоігри займаються самоскороченням. І найдивніше тут те, що проводять подібну практику ігри, котрі раніше були наповнені під зав'язку. CS2 – яскравий приклад подібного. У 2025-му нам дають маппул з 13 карт плюс дві нових карти в другому пілоті і три карти в режимі перегонів озброєнь, тоді як 20 років тому ми могли обирати з більш ніж тисячі карт. Головне лише почекати перед раундом, щоб підвантажило всі файли.
Красавчик, а как это так через стену защиту?
Чому і навіщо легендарний Counter-Strike займається подібним самобичуванням, немов відрізаючи собі кінцівки? Адже переважна більшість гравців досі не те, що пам'ятає безліч старих карт, але й з нетерпінням очікує їхнього повернення до гри. Сьогодні ми вдаримось в ностальгію і згадаємо такі карти. А перед цим нагадаю вам, що ставити хеди без лагів можна на ігровому ПК від Artline. Посилання на збірки будуть в описі цього відео. Карти для Counter-Strike справді ніколи не були проблемою. Масштабне ком'юніті гри займалось її повноцінним самообслуговуванням на постійній волонтерській основі, реалізуючи найбільш дивовижні ідеї. Декотрі з них не зуміли закріпитись в якості золотого стандарту якості, тоді як інші увійшли в епоху легендарності та спочили на лаврах. Шкода лише, що на тому золотому п'єдесталі вони так і залишились, адже Valve веде доволі дивну політику щодо карт. На цьому місці потрібно дещо прояснити. Самі Valve майже не займаються власне створенням карт, вони купляють їх в дизайнерів і ретекстують, надаючи їм блиску та шарму. Valve або купляють права на карту, або беруть її розробника до себе в команду. Подейкують, що за Anubis автори отримали 150 тисяч доларів, тоді як інші карти могли обійтись 50 тисяч зелених. Компанія додає нові карти до гри в нових операціях, водночас забираючи старі. Доходить до справжнього жонглювання, яке аж ніяк не подобається гравцям. Кінцевий результат може й взагалі відняти у вас улюблену карту на так зване допрацювання, з якого досі так і не вийшли деякі карти. Мова йде про Cobblestone, одну з перших карт для Counter-Strike, яка з'явилась у 2000 році. Її створив школяр Девід Джонстон, який є автором Dust і Dust 2. Dust 2, до слова, вийшов аж через рік після Cobblestone, який тоді не зумів заробити великої популярності, та невдовзі став однією з найцікавіших карт в КС. Розробник тривалий час виношував ідею карти з середньовічним замком. Спочатку вона називалась просто КБЛ, потім відійшла від скорочень і перетворилась в повноцінний замок лорда Вільяма Франції. Cobblestone стала найбільшою картою в Counter-Strike, що породжувало нові маневри. В 1.6 карта відрізнялась від Source, в cs go її теж злегка переробили, по кіберспортивному, так би мовити. В результаті отримали один з найцікавіших антуражів і викликів. Кобл може здатись доволі заплутаним, а засідка за ВП тут суттєво збільшує шанс перемогти. Утім, Valve подумали, що нафіг той Кобл взагалі здався, тому забрали його типу на допрацьовку, так і не повернувши. Утім, не один Кобл з високо піднятою головою ніс тематику середньовічних замків.
В Source ви могли бігати на такій карті, як Де Піранезі, яка була однією з моїх фаворитів. Де Піранезі багато в чому схожа з Cobblestone. Та ж готична осіння атмосфера, ціла купа заплутаних ходів і крутих точок для АВП. Карта приносила море задоволення, так як вона вийшла доволі вертикальною. Тут ходи діляться на три поверхи, останнім з яких є висока стіна замку, яка розмежовує контрів і терів. З неї можна або прикривати, або штурмувати плент, тоді як під тобою може тривати рубка в замкових палатах. Карта тішила із естетичної точки зору, тим більше вона чудово побудована і дозволяє реалізовувати як зброю дальню, так і ближню. Дуже шкода, що її так і не додають в CS2. На цьому тематика замків та палаців не закінчується, адже в тому ж Source ви можете згадати таку карту, як Чатеау. За сюжетом це є ще одна фазенда загадкового лорда Вільяма, в якого вдома традиційно проходять перестрілки. Тут навіть сценарій завезли, в якому терористи не змогли підірвати кобл, тому взяли за Чатеау. Карта теж була вкрай кайфовою, хоч і доволі кемперською. Не скажу, що вона користувалась широкою популярністю, та у вузьких колах існували її справжні фанати, які ніколи не проти пострілятись в стінах цього обійстя. Що стосується великих приватних будинків, неможливо не згадати про Мансіон. Мансіон – це перша в історії карта для Counter Strike. Створив її студент Магнус Лінд, який створював карти для Quake, Half і Warcraft. За декілька вільних від навчання днів юнак створив Мансіон з сюжетом порятунку заручників. На карті була реалізована система камер, яку міг використовувати спецназ. Та й загалом карта хоч і виглядала просто, але задавала доволі інтенсивного ігрового темпу. Втім, через її сирий вигляд її прибрали через 2 місяці, але Лінд відполірував старий варіант і вже в бета 3.0 вона вернулась в маппул. Утім, ненадовго. Згодом карта все одно зникла в нетрях історії і так і не повернулась ані в Source, ані в cs go, хоч в майстерні вже давно лежить її оновлена версія. Взагалі, більшість карт, про які йде мова сьогодні, вже давно маринуються в майстерні, але Valve не проявляє інтересу до них. Можливо, через авторські права, можливо, через неактуальність, хто зна. Та сьогодні оціночні критерії компанії зрозумілі. Щоб потрапити до мап-пулу, карта повинна бути дуже якісною, дуже яскравою і дуже наповненою. В цьому плані Базальт і Адін дійсно прекрасні кандидати, а от в плані геймплею кандидати доволі відстійні. В грі були значно кращі карти, які з невідомих причин відійшли в небуття. Почати варто з Мілітія. Цю карту переробили для cs go і переробили прекрасно. За Мілітію голосували постійно, адже вона невелика, швидка і до біса весела. Навіщо Valve забрали її, одному Габену відомо, так само як і з Agency. Agency – це сучасний приклад хорошої карти для CS2. Три ходи, мінімум кемперських точок і відсутність 100 тисяч всіляких ящиків, за якими можна заникатись, доволі непередбачуваний геймплей в ендгеймі.
Цю мапу теж пікали дуже охоче, тож сподіваємось, що колись вона таки з'явиться в КС, як і Кеш. В попередньому відео про контру я розповідав, що колись Кеш мав українсько-чорнобильський антураж, але карта пройшла крізь багатство змін і її фінальна версія ну точно нікого не розчарувала. Раніше Кеш був таким ж популярним, як сьогодні Міраж. Карту постійно катались кіберспортсмени, ну а якщо така велика любов з'являється до якоїсь з мап, Valve обов'язково її забере. Gaben Logic. Ця ж ситуація стосується і Assault. Як можна було здогадатись забрати настільки легендарну карту з мап-пулу? В Assault шпіляли всі діди на планеті, а тут такий удар в спину. Взагалі в сучасній контрі дуже сильно не вистачає старих маленьких AIM карт. Не завести таку класику, як AIM Headshot – це блюзнірство. Ця карта суттєво допомогла б моїм тіммейтам, котрі стріляють в голову, а попадають в небо. Згадати варто й AIM AK Colt. Дуже проста і водночас дуже крута карта. Величезна галявина, стіни і пушки, все, що тобі треба. Тут можна було непогано так підтягнути хиди на дальняк, але здогадувалось і до бази добігти, щоб розстріляти тебе збоку. Не забуваємо і про подібні АВП-карти, найпопулярнішими з котрих були АВП Індія і різновиди АВП Лего. Для любителів слона це був справжній рай. На Індії доходило до виключних пострілів в голову, максимально ювелірних, тоді як в Лего давали більше простору для маневру. Зменшені карти теж було б цікаво поганяти. Найкращий варіант – Dust 2x2. Це без шансів була найпопулярніша карта в КС за всю історію, та навіщо її додавати в сучасний маппул, якщо можна додати Едін, який пікають раз на півроку. Пулдей в перегонах озброєнь — це прекрасно, але не додати туди такі карти, як 1000 баксів і Five Snow – це повний крінж. Штука баксів швиденько показувала в будь-якому комп'ютерному клубі, що ти за перець, ну а Five Snow демонстрував твої хитрощі та тактичні вміння. Рівень дофаміну на цих мапах зашкалював, адже це безкінечний екшен. Якщо ж вдаритись в спомини про їх варіації, можна впіймати запаморочення. Тепер перейдемо до важкої артилерії. Ацтек – одна з моїх улюблених карт в цій грі з самого дитинства. Замість культової класики Valve додали в гру ГМО-замінник під назвою Ancient, який невдало імітує локації Ацтек. Чому Valve не повертає одну з найкращих карт в цій грі? Пліткували про її незбалансованість, мовляв, дуже важко вийти мінтам на плент, а мостик занадто щільно криється. І щось раніше я не помічав подібного, але перечити Gaben Logic важко. Не дивлячись на дійсно грандіозні масштаби, Aztec створювала грандіозні в своїй цікавості ситуації. Більше того, ця карта максимально проста і не пропонує 100 тисяч безпонтових текстур, за котрими можна никатись як останній щур. Тут все чітко і рівно. Вийшов на обширний простір, лови кулю. В Source карта виглядала прекрасно, якою ж вона могла б бути крутою на сучасному Source 2, з купою рослинності в каналах, старими гнилими дошками на мостику і гравіюванням на камені. Не менш круто сьогодні виглядав би і Westwood.
Колись в часи CS 1.6 ця карта мала не меншу популярність, ніж той ж Ацтек, а може, навіть і більшу. Серваки з Вествудом можна було відшукати так само просто, як сьогодні повістку. Карту полюбляли всі, адже вона забезпечувала унікальний сеттинг Дикого Заходу з салунами, готелями і двома вузькими пустельними вуличками. Вествуд дійсно відрізнявся багатством місць. Можна було залазити на дахи будівель, на водонапірну вежу, а можна було бігти задніми дворами і залишатись непоміченим. Дуже непроста карта в плані гри, але дуже крута і цікава. Дещо подібною до неї є карта Де Олександра 2, двоюрідний брат Даста. Різновидів Олександри теж було вдосталь, але саме двійка зуміла завоювати любов гравців. Тут багацько звивистих ходів і великих ящиків, чий кут може вирішити долю цілого раунду. Її схема доволі вигадлива, але водночас доволі проста. Проста та нетривіальна, що важливо. Якщо ж згадувати про Source, неможливо не згадати про Гавану. За невідомих причин ця карта не зуміла ані привернути до себе широку увагу, ані зберегтись перед плином часу. А Гавана була унікальною картою, так як це була єдина карта в контрі, чиї проходи закриваються і відкриваються через кожен раунд. Всього на карті було 4 проходи, два з котрих відкриваються кожного раунду. Це економило час, так як розміри Гавани були дійсно циклопічними. Карта підкуповувала своєю унікальною атмосферою. Вона була доволі темною, але все одно доволі зрозумілою. Не дивлячись на всі надбання, ніхто так Гавану і не оцінив. А от Тускан свого часу оцінили всі, так як це була одна з найбільш популярних карт в 1.6, чиї події протікали в Італії. Карта була дуже ламповою і дуже зручною для перестрілок. Що найцікавіше, Valve викупила її ще у 2019-му разом з Анубісом, заплативши за неї 500 тисяч баксів. Її повністю переробили і переробили дуже круто, але чомусь її досі немає в офіційному мап-пулі. Зате в офіційному мап-пулі свого часу була карта Австрія. Непогана, дуже вайбова зимова карта з симпатичними австрійськими будиночками в горах. Вона з'явилась у 2017-му і протрималась в маппулі до 2019-го. Можливо, за цей час зуміла набриднути, тому її кікнули. Та разом з нею вийшла ще одна карта Insertion, яка є однією з моїх улюблених. Insertion ніби повністю змінює цю гру. Виникає враження, що ти десь не в КС, а в колді, заходиш до хати і рятуєш заручників. Карта унікальна тим, що в спецназу тут є 4 стартових точки. Вона дуже різноманітна, змінює атмосферний ландшафт гаражами, пристанями, затишними будиночками з цілою купою вікон та дверей. Грати в цю карту було не те, що просто цікаво, це була справжня насолода. Та й популярністю вона користувалась немалою. Дідько його знає, навіщо вони її видалили. Під сам кінець неможливо не згадати про ще одну карту, а вірніше цілий тип карт під назвою Rats. Карти The Rats пропонували зменшений масштаб моделі кити та терів і максимально просту в плані атмосфери локацію в гігантському варіанті.
Так бої маленьких олов'яних солдатиків проходили на кухні чи в чиїсь кімнаті, нагадуючи вам тяжке дитинство з дерев'яними іграшками і коником без ноги. Подібна ідея зменшення завжди симпатизувала мені в іграх, кіно та літературі, та тут вона нагороджує якимось незвичайними враженнями, ніби буденна перестрілка, а ніби й ні. Ці карти були дійсно нереальних масштабів, і тут можна було залізти як під саму стелю, так і бігати там, де бігають миші. Незабутні враження, як і від вище згаданих карт. А котрі карти згадаєш ти, і котрі з них хотів побачити в оновленому вигляді в CS2? Пиши в комент, буде цікаво почитати. Підписуйся і став лайк цьому відео, бо зустрінемось ми вже незабаром.